Широківська громада межує якраз з Херсонською областю та зараз є прифронтовою. Багато населених пунктів тут під постійними обстрілами російських окупантів. Наприклад, село Ганівка знаходиться прямісінько біля адмінкордону з Херсонщиною. Раніше тут точилися бої, зараз же орків відсунули за його межі. Від цього місця до лінії фронту лише якихось 5 кілометрів. Незважаючи на постійні обстріли окупантів та пошкоджені будівлі, багато місцевих жителів не збираються полишати свої домівки та приводять їх до ладу. Через таку маленьку відстань загарбники дістають снарядами до села та постійно тероризують місцеве населення. Найчастіше влучають саме в оселі людей, а деколи навіть по кілька разів. Ось кілька місяців тому поцілили одразу в два будинки Миколи Федоровича. Каже, врятувало його те, що був в той момент на кухні.
Отут за деревину зачепився, він розірвався, і оце ж мені побило, сусідові побило. Ви ж бачите, все повилітало. Те, тут туди вікна були, їх вже ж немає. Як успів у кухню забігти, забіг, не вспів, то значить не той.
Люди вже настільки звикли до звуків прильотів, що вже навіть не реагують та спокійно чекають, поки закінчиться цей терор. Але на стінах багатьох будинків, покрівлях та у дворах досі видніються сліди від снарядів. Місцеві щоразу намагаються знищити ці нагадування злочину росіян, однак потім з'являються нові.
Оце замазано, оце, ось сьо. Дивіться, візьмемо цей карандаш, да? І ось сюди все. Дивіться, він влазить весь туди. Оце так попало. Тут були вікна, це зараз вже ми вирішили, що його треба замурувати, бо ну, лучше яких тут немає.
Так, 21 березня досі згадує і пані Наталія. Тоді близько 10-ї ранку загарбники вгатили по її будинку. У той день саме поїхала по справах, тож, повернувшись, застала вже зруйновану домівку. Тепер доводиться виправляти те лихо, що наробили окупанти.
Страшно, звісно, всі в шокі були, і діти були, і внуки тут були. Ну, на той час, коли був взрив, то їх тут не було, вони були зі мною в іншому селі. Прожила більше 45 років в цьому будинку, так що тут є, тут все, тут похований чоловік мій, є до кого, допустим, піти туди.
До повномасштабного вторгнення в Ганівці проживало 185 людей. Зараз залишилося від сили 35 осіб. Зокрема, повиїжджали багатодітні сім'ї. Наслідки так званого «русского міра» можна побачити у всіх населених пунктах Широківської громади. Куди б не заїхали, не треба навіть шукати. Ось такий вигляд має один із будинків при фронтовому селі. Лише кілька тижнів тому тут жили люди. Але орки поцілили снарядом прямісінько в покрівлю, яка вигоріла вщент. А далі винищило вже все всередині.
Це згарище колись було речами, що знаходилися в кімнаті. Зараз, аби розібратися, що ж це таке, треба добряче пороздивлятися. В цьому селі життя неначе завмерло. Про це свідчить один з будинків. В ньому люди жили десятки років. В один момент їхнє помешкання просто зникло. Власники домівки здавали його в оренду. Самі ж знаходилися неподалік, тож чули і сам приліт, і застали вже знищення свого майна. Пошкодило трохи і другий їхній дім.
Бо тут жили те саме люди, коротше. Вони пішли на обід у школу. Коротше, їх спасло те, що вони пішли в столову обідати. Прийшли, те саме, ну вже все. Стіни розрушені, хата горить повністю. Почали вони витягувати холодильники, там, ну, свої, коротше, вещи витягнули оттуда. Ну, приїхали пожарні, почали тушити, коротше.
Двічі загарбники влучали і в агропідприємство одного з населених пунктів Широківської ОТГ. Востаннє це трапилося наприкінці липня. Орки вгатили із градів. Порешетило огорожу, автівки, вікна та стіни. Але найтрагічніше, що обстріли забрали життя 29-річного працівника, якому уламок поцілив прямісінько в серце. Колеги розповіли, що кілька тижнів тому в нього народилася дитинка. Ще троє робітників отримали поранення.
Вибух були зненацька, їх просто не могли хлопці зреагувати зразу, тому що вже ми частково привикли до всіх обстрілів і не на все реагуємо. Тому так скоїлося. Обстріли йдуть круглосуточно. Ну, ми чуємо, як наші Збройні сили дають відповідь, і дуже ефективно. Ми дуже були цьому раді.
Загалом Широківській громаді внаслідок дій окупантів пошкоджено 60% житла. Будинки постійно намагаються відновити, але все марно. Повторні прильоти приносять все нові руйнації. По деяких селах орки гатять зі всього, що тільки можна. Місцеві кажуть, накривають із гармат, далекобійних мінометів та пускають ракети. Але навіть попри таку небезпеку, багато людей досі проживають там та не збираються полишати свої домівки і господарство. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Військові хроніки на Першому міському.